Чому ми хворіємо під час відпочинку? Що таке феномен відпускної хвороби? Мене звати Марта, я практикуючий психолог із восьмирічним досвідом роботи. У своїй практиці я часто стикаюсь з тим, що люди хворіють саме у відпустці. Я глибоко зацікавилась цим явищем, і сьогодні ми розберемось, чому це відбувається, і головне, що з цим робити. Тому додивіться це відео обов'язково до кінця, аби ніколи не провести свої вихідні з термометром. Відпускна хвороба – так називають явище, коли людина хворіє саме під час вихідних чи відпочинку, хоча у свої робочі дні вона була абсолютно здоровою. Це неофіційний медичний діагноз, але він привернув увагу дослідників і лікарів ще на початку двохтисячних років. І цей синдром спостерігається в різних країнах. Наприклад, за даними опитування в Німеччині, до двадцяти відсотків людей відзначають, що хворіють саме під час довгоочікуваного відпочинку. Інші дослідження також підтвердили, що нездатність перейти з робочого режиму в режим відпочинку, високий рівень відповідальності, постійне перенапруження є характерними рисами людей, які хворіють на вихідних. На жаль. Але ми розберемось, що з цим робити. Але спочатку розберемось у можливих причинах і механізмах виникнення цієї хвороби. Феномен відпускної хвороби має комплексну природу. Він пояснюється як психологічними, так і фізіологічними чинниками. Науковці частіше за все розглядають його з біопсихосоціальної точки зору, тобто як взаємодію нервової та імунної систем з психікою людини. І зараз ми опишемо основні гіпотези і механізми, що пояснюють, чому під час відпочинку ми можемо захворіти. І обов'язково ми розберемо, що робити, аби не хворіти під час вихідних. Одна з провідних теорій – так званий ефект різкого розслаблення після стресу. Іноді його ще називають let-down effect, коли ми довго перебуваємо у стані напруги, організм продукує гормони стресу, адреналін, кортизол. Адреналін мобілізує організм, підвищує пульс, тонізує м'язи і навіть тимчасово може стимулювати імунітет, допомагаючи нам на адреналіні долати загрози. А кортизол, навпаки, діє як такий природний протизапальний засіб. При хронічному стресі його рівень постійно високий, і він пригнічує активність імунних клітин.
Поки стрес триває, ця рівновага ніби так підтримується. Адреналін і кортизол допомагають організму працювати на межі своїх, ну, фактично можливостей. І критичний момент настає, коли стрес раптово спадає, так? Наприклад, спочатку, з початком відпустки. Адреналін знижується дуже швидко, і ми фізично відчуваємо розслаблення. Але рівень кортизолу падає не відразу. Деякий час він ще залишається підвищеним, високим. Як результат, у перші день-два відпочинку організм опиняється без того самого стимулюючого адреналіну, зате з надлишком кортизолу, який тимчасово послаблює імунний захист. В такі моменти ми особливо вразливі до інфекцій. Достатньо, щоб хтось чихнув поруч у літаку, і застуда одразу може скосити. Цей механізм пояснює, чому симптоми хвороби часто з'являються саме в перші дні відпустки інтенсивного періоду, після інтенсивного періоду роботи. Аналогічний феномен відомий і при, при мігренях. Деякі люди страждають на такі мігрені вихідного дня, коли напади виникають саме у вихідні, коли після стресового тижня гормональний фон різко змінюється. Також е, класичне дослідження ще тисяча дев'ятсот шістдесятих років, здається, ще показало, що у мавп виразки шлунку виникали після закінчення стресового впливу, а не під час нього. Інше дослідження виявило, що гострий короткочасний стрес може тимчасово підвищувати окремі функції імунітету, відтерміновуючи прояв хвороби до часу, коли стрес минеться. Таким чином, різкий перехід від сильного напруження, да, до розслаблення, як не дивно, може вивести організм з рівноваги, хоча все дуже логічно. Вчені порівнюють це ніби з терезами, поки на одній вазі тягар стресу, на іншій контрбаланс у вигляді захисних реакцій. І якщо різко прибрати тягар, рівновага порушується, і ми отримуємо фізіологічним, фізіологічний дисбаланс. Інший аспект проблеми – це вплив саме такого тривалого хронічного стресу на наш імунітет. Якщо людина місяцями працює без достатнього відпочинку, сну, її нервова і гормональні системи перебувають у стані постійної бойової готовності, да? Підвищений рівень кортизолу, інших медіаторів стресу в довгостроковій саме перспективі послаблює захисні сили організму і Варто про це також сказати, зауважити. Імунна система ніби виснажується, стає менш ефективною в боротьбі з інфекціями. До того це фізичне виснаження, невисипання, і це все разом так підриває імунітет. Таким чином, у розпал напруженої роботи людина може вже носити в собі таку приховану хворобу, наприклад, початкову стадію застуди, але організм стримує симптоми, да, до пори до времени. Поки ми зайняті дедлайнами, часто просто не помічаємо легкого нездужання, неуважні до себе або приглушуємо його ліками, да, кофеїном. І це факт, під час завантажених періодів люди схильні ігнорувати сигнали тіла. Коли думки повністю зайняті роботою, ми можемо не помітити ні втому, ні перші симптоми інфекції, але щойно ритм так сповільнюється, у нас з'являється вільний час, увага перемикається на фізичні відчуття, людина раптом розуміє, що вона геть знесилена або вже хворіє. До речі, як зазначає імунолог Пурві Парік, у стані постійної заклопотаності хвороба може ніби тліти, непомічена. А коли ми нарешті зупиняємось, всі симптоми з'являються у всій красі. Ба більше, перед самим відпочинком багато хто працює, ну, на, на ізнос, намагається доробити всі справи, підготуватися до від'їзду. І це все, ну, як не крути, означає понаднормову працю, хронічне недосипання, пропуск прийомів їжі, вживання фастфуду, да, якась відсутність фізичної активності, можливо. І такий марафон перед відпусткою виснажує організм і знижує, ну, його здатність боротися з інфекціями. В результаті комбінація перевтоми, браку сну, нездорового харчування створює ідеальні умови для хвороби. Імунітет майже на дні. Тому не дивно, що коли людина нарешті дозволила собі відпочити, її наздоганяє застуда чи інше захворювання. Я теж неодноразово хворіла у відпустках, тому я знаю, про що говорю. Це підкріплено і моїм власним досвідом. Психологи теж люди. Психологічний стан і тип особистості відіграють не меншу роль у феномені відпускної хвороби. Багато постраждалих – це люди з такими рисами відповідальності, амбітності, перфекціоністи, дуже віддані своїй роботі. І парадоксально, та відпустка або вихідні можуть стати для таких котиків стресом. Для них відпочинок – це може бути така втрата контролю над звичним робочим потоком. Залишається багато незаповненого часу, може виникати відчуття, що щось потрібно робити, бездіяльність лише підсилює тривогу.
До речі, Вінгерхоец у своїх дослідженнях зауважив нездатність відключитись як один із таких ключових факторів ризику, чому люди хворіють у відпустці. Бо вони часто мають таке високе почуття відповідальності, не вміють переключатись на режим відпочинку, можуть однаково сильно переживати через робочі проблеми, через дрібниці під час планування відпочинку, наприклад, там, чи ідеально все сплановано, організовано. І стрес під час підготовки до відпустки – це також часто окрема велика причина занедужання. Доробити проекти, вирішити побутові питання перед подорожжю – усе це тримає організм у напрузі до останнього дня перед від'їздом. І ну, коли такий відповідальний котик, працівник різко переходить у режим нічого не роблення, його психіка може реагувати протестом. Психосоматичні е, симптоми на лице від нудоти і мігрені до якихось легких простудних проявів. Фактично, організм через симптоми виражає такий внутрішній дискомфорт від невміння відпочивати. Ще один психологічний момент – очікування та емоції, які пов'язані з відпочинком. Якщо людина довго терпить труднощі, думаючи, ось-ось дотягну до відпустки і відпочину, вона покладає на час відпочинку дуже великі надії. Через це емоційний фон перед відпусткою нестабільний. З одного боку може бути втома, з іншого таке перезбудження від майбутніх планів. Такий емоційний гойдалковий стан теж може впливати на гормони, нервову систему обов'язково. Коли очікування спокою не справджуються, бо замість радості може прийти хвороба, це ще підсилює, розчаровує, збільшує стрес, і це ніби порочне коло. Але ми розберемося, що з цим робити. Не варто забувати про зовнішні фактори, да, які можуть супроводжувати початок відпочинку, бо часто, <laughs> бо часто відпочинок – це подорожі, це поїздки, потяг, літак, проживання в готелях. Дорога сама по собі – це може бути стрес для тіла, да, зміна часового поясу, сидіння в незручному тісному літаку, дехто страждає на джетлаг. Крім того, під час подорожі ми можемо зустрічатися з незнайомими мікроорганізмами. Транспорт, туристичні місця – це взагалі розсадники інфекцій, бо там в тісному контакті сотні людей. До того ж, наприклад, у салоні літаку циркулює обмежений об'єм повітря, і якщо поруч подорожує хтось застуджений, Ви були в стресі, ризик суттєво зростає. Також зміна обстановки часто порушує наш розпорядок дня. На початку відпустки люди дозволяють собі менше спати, більше вживати алкоголю, що там змінюють дієту. Перші дні такої волі, свободи, нерідко це про переїдання, про святкові страви, про вживання екзотичної їжі чи алкоголю, що може спровокувати, до речі, да, шлунково-кишкові розлади. Якщо відпустка припадає на свята, то е, додатковий вплив, е, велика кількість цукру, можливо, да, незвичні продукти, порушення такого звичного режиму, чи недосипання, чи зневоднення, збій харчування. Це все викликає потрошку-потрошку відчуття млявості, втоми, головний біль, інші якісь фізичні прояви, навіть якщо немає конкретної якоїсь інфекційної, вірусної хвороби. Тож як мої улюблені котики, мої старанні працівники, просто класні відповідальні особистості, які рідко дозволяють собі відпочивати, або мами з дітками, які знаходяться у стані якої, якогось такого постійного виснаження. Як уникнути хвороби під час відпустки? Рекомендації зараз будемо розбиратись. Феномен, звісно, неприємний, але не є неминучим. Існують перевірені стратегії, що допомагають мінімізувати ризик захворіти під час довгоочікуваного відпочинку. Ми, психологи, радимо приділяти увагу профілактиці стресу, підтримці здорового балансу в повсякденному нашому житті. Тому, якщо ви хочете, щоб ваш відпочинок був справжнім, не з термометром у зубах, з книжкою на якомусь пляжику, зараз ми розберемо сім науково підтверджених стратегій, які вам допоможуть не злягти хворими в перші чи останні дні відпустки. Не стрибайте в релакс з розбігу. Організм не любить різких змін. Після місяців хронічного стресу, високого кортизолу, адреналіну, різке розслаблення вбиває імунну систему, вибиває, точніше, з рівноваги. І як результат – нежить, слабкість, температура. Що може допомогти? Спробуйте поступово знижати навантаження за два-три дні до відпустки. Не плануйте переліт або переїзд одразу після останнього робочого дня. Дайте організму такий м'який перехід. Сон, тиша, легка фізична активність у перші дні. Не доводьте тіло до межі, щоб потім, типу, відпочити. Бо багато хто живе за принципом: спочатку все зроблю, а потім розслаблюсь. Так? Зробив діло, гуляй сміло. Але організм – <laughs> це не нескінченний акумулятор.
Хронічна втома виснажує резерви, і коли ви нарешті відпускаєте, він просто може не витримати. Що тут допомагає? А, коли ви влаштовуєте якісь мікровідпочинки, от прямо зараз, двадцять хвилин тиші, день без екранів, вечір без задач, такі щоденні малесенькі детокси. Не чекайте на відпустку як на рятівне коло. Якщо ви на межі, відпочинок стане лише тригером хвороби, не відновленням. Готуйтесь до відпустки як до фізичного навантаження, помірного. Ми готуємо валізу, купуємо квитки, але не готуємо тіло. А дарма, бо стрибати в плюс десять годин перельоту чи зміну клімату з недосипом, п'ятьма капучино на день – це вже такий виклик для імунітету. Що тут може допомогти? Коли ви за тиждень до відпустки нормалізуєте сон, здорове харчування, будете пити більше води, зменшите, можливо, цукор, виключите алкоголь, подбаєте про сон е, до і після дороги. Ніч перед вильотом, вона не для валіз, вона для такого відновлення, налаштування. Пам'ятайте, відпустка – це не ще один проект. І це міф, що відпочинок має бути ідеальним. Там список музеїв, ресторанів, вражень, все за сім днів. <laughs> Але відпочинок – це не продуктивність. Часто це про паузу. Якщо ви постійно в режимі «досягай», то навіть на пляжі психіка не розслабиться. Дозвольте собі не робити, просто жити. Без цієї програми на максимум, хоча б у відпустці. Якщо хочеться тиші, самоти, довгого сну, це не лінь, це, генер... регенера... це регенерація. Ви не зобов'язані відпочити правильно, ви зобов'язані не вигоріти остаточно. Структура без жорстких рамок – найкраща підтримка нервової системи. Якщо ви звикли жити по графіку, така раптова безструктурність, хаотичність може викликати тривогу. Мозку потрібні звичні орієнтири, інакше він, типу, так, залипає в неспокій або тривогу. І тут може допомогти, щоб в кожному вихідному дні було кілька опор. Там звична якась прогулянка, кава, книга, плавання. І це ритм, який заспокоює, до якого ви звикли, от, тілу тілесне, розуму ясність, а психіці від цього легкість. Також рекомендую подбати про захист в дорозі, на новому місці, бо подорожі – це завжди контакт з чужими вірусами. Якщо імунітет слабкий, достатньо одного чхаючого в літаку, і ви вже з термометром. Просто зверніть на це увагу. Це такі банальні рекомендації, але мийте руки, не торкайтеся обличчя, пийте воду під час дороги, спіть в дорозі, якщо є змога.
Бо сон – це ключ до відновлення імунітету. Не змінюйте кардинально харчування в перші дні. Дайте організму потихеньку-потихеньку адаптуватися. Наше тіло, воно зазвичай попереджає, але ми зайняті, втомлені, гіперфункціональні, не чуємо чи не хочемо чути. А я рекомендую так: помітили втому? Дозвольте собі відпочинок ще до того, як організм починає ламатися. Перші ознаки застуди – це сигнал, це не дрібниця. Відпочинок має бути профілактикою, а не відновленням після зриву чи вигорання. Любі, відпускна хвороба – це не слабкість тіла, це результат порушення балансу. Наша психіка, тіло не вороги, вони працюють разом. І якщо ви будете працювати з ними, не проти них, у відпустці буде не лікарняний, буде життя. Якщо ви помічаєте, що вам важко відключитися, що ваше тіло часто реагує на стрес хворобами, або ви просто хочете краще розуміти себе, запрошую на психологічну консультацію. Разом ми знайдемо спосіб жити так, щоб відпочинок не був загрозою, а був ресурсом. Посилання під відео на мій сайт, там можна залишити заявку на мою консультацію.